Всім привіт! Сьогодні будемо разом міняти мою домашню зону для читання. Але для початку треба все забрати. Я вирішила перенести картину в коридор, а крісло і лампу поміняти на інші. Замовила тумбу в Jysk. Вона мені дуже подобається. Зроблена зі шпону дуба і реально міцна. Для початку в неї буду ставити книжки, які читаю зараз, а з часом, може, і полички на стіну добавлю, але я ще вагаюся, чи точно їх хочу. Моя окрема любов – це ось ця лампа. Взяла її в Ікеї. Вона має дуже приємну температуру світла і ще вона на дімерах, тому можна регулювати інтенсивність освітлення. І крісло, яке я дуже хотіла, і з якого, в принципі, вирішила тут все почати міняти, це також Ikea, культова модель 1969 року. Вони перевипустили її до свого 80-річчя. Велике, лаунжеве, яскраве. І давайте дивитись до і після. Ще декор поставлю якийсь і взагалі буде супер. Ми з Марком і з Ірою йдемо здавати макулатуру. Я назбирала блокнотів, якісь в мене навіть були подаровані російські книжки.
У мене бляшанки на окопні свічки.
Будемо... Так, а російські книжки підуть на макулатуру, і це все здається для ЗСУ. Я ще принесла блокноти різні списані, але забула, що обкладинки не з паперу, їх потрібно було відірвати, і тому прийшлося це робити вже на місці.
А це книжки
Так, я вже викинув.
А я не знаю.
А то просто ножиком треба. Беріть ножик.
Боже, я не маю сили. Я це й не маю сили віддерти. О. Викидаємо все. Давай. Бо там це сміття. Бо це така макулатура називається. Все, супер, давай 5. А ще на другому поверсі фудтеки можна вже залишати якісь хороші книги для донатів. Тобто ви приносите свою книгу і залишаєте її, і можете за донат в 100 гривень взяти будь-яку з книг, які принесли інші люди. Куди донатити? Просто по QR-коду?
Ні, маю на увазі, якщо кладеш свої книжечки, можна взяти собі подарунок за два.
А далі розпаковка. Стукати нігтями по поверхнях я не збираюсь, бо АСМР це явно не моя тема. Але розпаковку я вам покажу.
Хочу похвалитись вам, що я собі купила на завершення одного великого проекту. Це електронний блокнот ReMarkable. Тобто я по ньому можу писати як по звичайному папері ручкою. Також він підтримує PDF-формат і, в принципі, пише все в PDF, тобто це ще й електронна книга. Також я можу писати вже по готових PDF-ках, можу видруковувати це. І тут немає зовсім ніяких notification, тобто не буде ніяких сповіщень приходити, не буде відволікати від якоїсь роботи, якщо я захочу щось записати. Очі не світить і на відчуття він дуже крутий. Я давно хотіла собі такий мати і нарешті здійснила свою маленьку мрію. А тепер рецепт місяця. Те, що я найчастіше готувала останнім часом, і як на диво для мене самої, це індійська кухня. Якщо ви любите цибулю, стартуйте з неї, я її не їм, тому починаю одразу з нуту. Якщо цибуля, то її потрібно обсмажити до золотистої і продовжувати. Добавити нут, часник, імбир. Одним словом, всі спеції, які є в рецепті, а самі інгредієнти я залишу вам в описі під відео. Тепер це все гарно перемішуємо, щоб спеції дали свій аромат. І до цього всього додаємо помідори. Я беру цілі і просто нарізаю їх, можете одразу різані купити, як вам зручніше. Але мені здається, що такі цілі вони все одно смачніші. Далі все гарно перемішати і додати кокосове молоко і 2 столові ложки арахісової пасти. Потім протушкуйте це 15 хвилин, щоб всі аромати об'єднались. Це дуже простий рецепт і дуже смачний. Ще в кінці потрібно додати сік одного лайму, але у мене його не було, я використовую просто лимон. В ідеалі їсти з рисом, але я просто беру хліб або тортилью і макаю туди, бо так мені смачніше. Ми з Марком зібрались поїхати в магазин. Сьогодні у мого молодшого брата день народження, і ми йдемо купити йому рюкзак. Yes?
Так. Подарунок.
Ку-ку! Важко?
Я тебе буду фоткати.
Ти мене фоткаєш? <laughs> Купили! Будемо вітати.
Та-та-та-та-та.
Та. Дай мені той зато.
Зато торт. Вітаю! Це подарунок для тебе.
Ще один.
І ще один кіндер, так.
Дивись.
Клас! Супер!
А це що?
А це він може їхати вперед і назад. А тепер буде назад їхати.
Угу. Тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Марчик, з днем народження тебе.
З днем народженням тебе, з днем народження, Марчик, з днем народженням тебе. Дуй.
Дуй, загадуй бажання. Дуй.
Я хочу. Ти згадай.
Хочу, щоб все у Марчика збувалося.
Є!
Є!
А тепер їмо.
Тепер їмо, давай.
Поїсть.
Ріжемо твій торт.
Я казав, не їсть.